Не-безбар'єрне Прикарпаття. На Івано-Франківщині дев'яносто чотири відсотки укриттів недоступні для людей з інвалідністю. Як так сталося і хто у цьому винен, наш Кирил Верязкін намагався з'ясувати.
шість відсотків. Саме стільки укриттів на Прикарпатті обладнані для людей з інвалідністю. В Івано-Франківську таких споруд удвічі більше, проте і цього недостатньо. Міська поліклініка номер п'ять. Тут чимало інклюзивних елементів, як то жовті кола на дверях, пристосовані туалети, спеціальний рентген-апарат та гінекологічне крісло. Є навіть підіймач для маломобільних людей.
О, ми вже приїхали. Можна, так? Тут вже немає сходинок, так?
Облаштували у закладі і укриття.
Ми його переробили. Станом на зараз це укриття, це є пристосоване укриття, це не є споруда цивільного захисту. Для укриття тут є достатньо приміщення, тут є, бачите, дуже багато є спеціально облаштованих лавочок. Всі е, пацієнти, всі, е, весь персонал, який є станом на прийом, вони в принципі, доброго дня, вони в принципі всі тут поміщаються, якщо є така потреба.
Втім, потрапити сюди самотужки людині з інвалідністю не вдасться, адже тут немає пандуса.
Самі розуміємо, що який в нас час, в якому стані країна і так далі. І ми всі це побачили навіть у нас в Івано-Франківську, що є прильоти і так далі. І, власне, це актуальне питання.
Ну, укриття потрібні, це потрібно розвивати.
Обов'язково, так. Я думаю, не тільки тут, але й в будь-якій лікарні, в будь-якій е, школі, в будь-яких установах державних повинно бути укриття для, не тільки для населення, але також і для людей з інвалідністю і так далі, бо це теж невід'ємна частина суспільства.
За встановлення пандусів чи іншого обладнання, яке полегшує життя маломобільним групам, відповідає місцеве самоврядування та балансоутримувачі. Але часто проблема навіть не в їх бездіяльності, а у відсутності можливостей.
Це дуже важко в технічному плані, тому що дуже вузькі сходи на низ ідуть. Якщо ми поставимо пандуси, то практично заходу не буде для цих, для інших осіб. Тому технологічно, технічно це неможливо.
От дивіться, ці сходи, от як ми тут можемо зробити пандус?
Стосується це і укриттів у житлових будинках. Аби повноцінно облаштувати тут сховище для людей з інвалідністю, банально не вистачає місця.
Є можливість, ми це робимо. Немає, на жаль, ми не можемо просто, що є така вимога, і ми повинні зробити будь-що. Це неправильно.
Що робитимуть на випадок небезпечної ситуації, медики знають напевне.
Якщо буде ситуація, коли буде тривога повітряна і людину необхідно спустити, то ми її спустимо просто фізично. У нас є достатньо персоналу, ми це обговорювали не один раз, тому що обладнати технічно і інженерно це є надзвичайно важко.
А ось іще одне франківське укриття в одному із місцевих дитячих садочків. У дві тисячі двадцять другому частину приміщення переробили в сховище та закрили вікна бетоном.
Вирішили, що будемо закривати ці вікна. Департамент освіти нам посприяв в цьому плані. Ми тоді склали угоди і, відповідно, закупили ці бетонні блоки і якраз заклали їх ці вікна.
Розташоване воно на першому поверсі і є максимально доступним. Тут немає ані сходів, ані високих порогів.
Якщо буде така дитина, то вона зможе собі сама прийти чи, чи приїхати на колясці, якщо вона сама буде, чи асистент вихователя може їй допомогти сюди завести, це без питань.
В приміщенні проблеми з укриттям немає, тобто доступу до укриття немає, але ми бачили на вулиці, власне, сам заїзд до вашого приміщення, до вашого садочка не є інклюзивний, власне, і прибудинкова територія теж бажає кращого, бо я шукав, де можна потрапити до вас, як потрапити. Я проїхав ці сходи, навіть не бачив цей пандус, який там є, в принципі. Тут, а тут дійсно без, без страхівки не заїдеш, бачите самі, бо тут дуже стрімкий нахил пандуса. Та.
Усі свої зауваження щодо стану укриттів на Прикарпатті Микола Макар озвучив цього тижня на Раді безбар'єрності.
Всі говорять про те, що у них нема фінансування. Зрозуміло, що так, бо зараз війна, ми це розуміємо прекрасно. Але ви бачите, що сама ефективність і актуальність зараз цієї безбар'єрності є на часі, тому що дуже багато військових зараз приходять, ветеранів з інвалідністю і так далі. Ви бачите, скільки зараз їздять хлопців там навіть у нас по Франківську і так далі. Тут не, не потрібно, правда, великих капіталовкладень, що все ж таки там зробити цей нормальний заїзд і один другий.
Як вихід із ситуації вбачає цільову програму, здатну полегшити життя маломобільних людей, яка мала б діяти на Прикарпатті до дві тисячі тридцятого року.